Ви любите історії про привидів? Ви почуєте їх багато. Вперше в цій історії привиди з'являються у Флотзені, в будинку, що стоїть в глибині лісу. Але давайте почнемо з самого початку. Все почалось з того, що Геральт розмовляв з Седріком. Ельф розповів йому про двох чоловіків, які попрямували до зруйнованого маєтку, місце, де колись утримували душевно хворих, і більше не повернулись. Відьмак був заінтригований. Він вирішив дізнатись, що з ними сталося. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні виконаємо завдання у пазурях божевілля. Вліпляйте потужний відьмацький лайк, а ми починаємо пригоду, так говориться. Шукаємо зруйновану лікарню. До речі, я купив олію ванешки проти привидів, бо без неї буде дуже тяжко. І покращив рівень. Плюс 5 до знаків добавив. Так. Що ти подиви? Ідіть вон. О. Отмахались, ні, диви. На, накери. Срані накери.
Pomoc! Nareszcie! Myślałem, że już po mnie.
Co ci jest?
Mnie nic, ale mój przyjaciel został w tym przeklętym szpitalu.
Cedric mówił, że dwóch ludzi zaginęło w okolicach spalonego dworu.
Nazywam się Rupert Brandhuber. Jestem medykiem z Aedirn. Wraz z przyjacielem poszukujemy bardzo rzadkich okazów ziół.
To nie najlepsze miejsce na zbieranie ziółek.
Ostrzegali nas, ale nie posłuchaliśmy. Doszliśmy do zgliszczy. Ziół ani śladu, ale na dole coś było. Coś szkaradnego. Mnie się udało uciec, ale Gridley... Co to? Słyszysz? To pies Gridleya. Czujesz? Coś się zbliża. Ratuj!
Рятуй, що от кого ти рятувати? А, накери. Хлопче, помагай, ні?
Ага, ось він.
Więcej masła miała.
Нічого себе, попав. Все?
Odszukaj mojego Mówiłam cię.
Окей, медитація. Єсть. Ну, вперед. А, воно що ли один раз тільки щось одне робить. Добре. Накерів здолати. Тут десь собака лис, да? А. Нормально, ти подиви, що робить. Заходимо до руїн. Мрачнувато в цих руїнах.
Byli jeszcze bardziej szaleni niż ci tutaj. Chciwość.
Якийсь привид Нільфгарда. Блін, оця локація мені напоминає локацію Dark Souls. У вас нема такого відчуття? Друзі, саме цікаве, що я вже проходив цю частину. І потім вийшов подивитися, оказується, коли я пройшов пів квеста, то гру взагалі не було записано, розумієте? Проходження. А це я вже проходжу другий раз його, це капець. Я так не люблю. Давай. Геральт, блядь. Ну невже? Наконец-то. Обшукайте. Лікарняні листи.
Окей. Вперед. Собираємо все. Ефкаємося 100%. Треба зберігатись. Ага.
Wcale nie musieli mi tego robić. Ci ludzie byli niewinni. A ja?
Щось він бубнить, що хтось винуватий, а він не винуватий. Хто тут були, каже, вони не винуваті. Так, куди далі?
Nie będę igrał z ogniem.
О. А сам по собі квест прикольний. І локація мені дуже подобається. Така атмосферна, атмосферна, атмосферна. Нагадує Dark Souls. Так, ефкаємося. Давай, лупи, бляха. Геральт, бо проти двох дуже важко вивозити. А проти одного ще якось можемо позмагатися. Ух. Так, гриби, все збираємо. Доски, чи що це у нас? Ага, орене.
Kamienia! To było nieważne!
Вперед. Лікарняні справи номер 1. Да, жінок вони не бережуть тут, я вам хочу сказати. Так, стой. Це що? О, орени і шпат. Могила, гроб. Ефкаємося. Якийсь знак.
Zasługują na cierpienie!
Злий нільфгардець. Так, друзі, ардом давайте розіб'ємо цю стіну. Схема і ігні. Щоб знали, що стіни тут також можна десь розбивати, але не везде, не всюди.
Оба.
Zostaw mnie! Precz!
Opanuj się.
To nie moja wina! To nie ja! Nie ja!
Co nie ty?
Ogień! Wszędzie ogień! Nie tak miało być! Nie chciałem tego! Przysięgam!
Za dużo to ty mi w tym stanie nie powiesz. Pomyślmy, może ogień nie strawił wszystkich medykamentów.
Вивчити. Що тут вивчати? Так, нам треба знайти медикаменти для цього хлопця. Ну, лупи, Геральт. Є. Ух. Ух. Але ж він не один. Да сильні удари вообще не йдуть. Є. Ми їх замаслали. Друзі. Ліки для Грейді. О, лікарняні справи 2. Прив'язали людину, капець. І лікують. Лікарі теж мені. Так, Грейді. Грейді.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem?
Spokojnie. Rupert poprosił, żebym cię odnalazł.
Rupert żyje?
Ty i twój kolega kręcicie. To miejsce ma wyjątkowo ponurą przeszłość, a wy jesteście jej częścią. Rozumiesz, o czym mówię?
Tak.
No to świetnie. A teraz opowiesz mi całą historię.
Historię.
Zawsze jest jakaś historia. Mów.
Byliśmy edyńskimi żołnierzami. W czasie dawnej wojny z Nilfgaardem pomagałem Rupertowi w lazarecie. Nasz oddział stacjonował w tym dworku. Było nam wszystko jedno, kto tam mieszka. Wariaci byli potulni. Przynajmniej na początku. Pewnego dnia zwiadowcy schwytali Nilfgaardczyka, który uczestniczył w ukrywaniu zrabowanych w Aedirn łupów. Słyszeliśmy już wcześniej niestworzone historie o tym skarbie i braliśmy na spytki każdego jeńca z Armii Czarnych. Opłaciło się. Trzeba go było zmusić do mówienia.
Torturami.
Dowódca kazał połamać go kołem, ale Rupert powiedział, że zna lepszy sposób.
W okolicy rośnie dziwne ziele. Ten, kto wypije z niego wywar, może mówić tylko prawdę. Dowódca przysłuchiwał jeńca i kreślił mapę, a wszyscy się cieszyli. Już dzieliliśmy skarb i poczynaliśmy sobie coraz śmielej. Kapłan, który opiekował się świrami, zaczął protestować i któryś z naszych rozpłatał mu łeb.
Bardzo ładnie, może wyjdziesz z tego całą. Co było dalej?
Jeniec powiedział, gdzie jest skarb, a dowódca kazał go poćwiartować na oczach wariatów. Świrowali już wcześniej, ale gdy poczuli krew, straciliśmy nad nimi kontrolę. Wielu musieliśmy zarąbać. Nawet nie wiem, jak wybuchł pożar.
Któryś przeżył?
Wynieśliśmy stamtąd dziewuszkę. Fajna była, małomówna i uczynna. Cóż, drugiej nocy zamordowała dowódcę, ukradła mapę i tyle ją widzieliśmy. Trwała wojna. Szybko musieliśmy przerwać poszukiwania.
I wróciliście po wielu latach. Naprawdę sądziliście, że ją tu znajdziecie?
W życiu mi się nie poszczęściło. Rupert ma jeszcze gorzej. Ostatnia szansa, żeby odmienić zły los. Fortuna uśmiechnęła się raz, może jeszcze jesteśmy w jej łaskach.
Nie liczyłbym na to. Mamy tu do czynienia z ciężkim przypadkiem klątwy. Wygląda na to, że trzeba zacząć od znalezienia zwłok tego Nilfgaardczyka.
Так, кефкаємося, друзі. Треба знайти, вивчити примару Нільфгардця. Той утік. Ладно, може сюди прийшли, в принципі. Атмосфера, конечно, я вам скажу, така мрачнувата. Трохи стрьомненько.
Zetrzeć do kości, do kamienia, to moja nieważne, zetrzeć!
Ова. Олія. А що це тут? Немає далі ходу? Окей, а тут? Ага. Ну, вообще щось непонятно. Так, тут у нас є що? Нема.
Wilk przywiódł wilka.
Czego chcesz? Ich śmierci?
Dwóch spośród 20 wróciło tam, gdzie nie ma żadnego. Zostaną osądzeni przez jednego. Jeśli będzie łaskawy, nakarmi nimi umarłych. Jeśli będzie surowy, da im to, po co przyszli.
Przepowiednia. Mogłem się spodziewać.
Przyniesiesz mi ich serca, żebym mógł się nasycić ich tchórzostwem. Przyniesiesz mi ich oczy, żebym mógł w nie spojrzeć.
To propozycja? Dobrze, zdejmę tę klątwę w ten czy inny sposób.
Так, ми сказали. Відведіть Грейді до Руперта. Окей. Але перш ніж треба прошниряти. Лікарняні записки 4. Блін, вони їх зіллями якимось кормлять і кормлять.
Zasługują na cierpienie!
Окей. Так, біжимо. Тоді на виход. І нам треба побалакати з цими двома упирями. Вони наробили дуже багато горя.
I co?
Spotkałem ducha Nilfgaardczyka. Chodźmy na górę do twojego kompana.
Gridley, żyjesz. Co tam się nowego działo?
Як вам історія?
Znalazłem ducha cesarskiego żołnierza.
Jesteś wiedźminem, pozbądź się go.
Так. І що нам вибрати? Привида. Так, ну в принципі ж, дивіться. Якщо ми одігруємо відьмака нейтралітета, привид це типа почвара. Люди це хорошо. Але ж ці люди вбили його. Привид хоче твоєї смерті.
To mściwy duch. Przyciągnął was na miejsce zbrodni. Zdejmie klątwę w zamian za was.
Na bogów, chyba nie będziesz mu pomagał.
Upiór żąda waszych serc i oczu.
Musisz go oszukać. Na pewno jest jakiś sposób.
Mógłbym wyjąć serca z ciał nekerów. Rzecz w tym, że nadal nie wiem, czy warto.
Wiedźminie, błagam, zdobądź świńskie oczy i serca u rzeźnika. Cokolwiek. Nie poślesz nas chyba na okrutną śmierć.
Świńskie serca. Coś w tym jest.
Угу. І купіть очі. Так. Очі та серця. Окей. У мене є очі і серця. Ми ж, до речі, однакерів брали очі та серця. Надіюсь, це допоможе. Ага. ФКМ вся. А, ще й драбинка є, це щоб по кругу не бігати. Супер.
Wróciłeś.
Mam serca i oczy. A teraz przysięgaj. Gdy dam ci to, co przyniosłem, uwolnisz to miejsce.
Nie tak szybko, czarowniku.
Albo dotrzymasz słowa, albo twoja zemsta nigdy nie zostanie zaspokojona.
Zaufam ci. Niech cienie wrócą w ciemność. Niech szaleństwo znajdzie ukojenie. Niech to, co umarło, zostanie pogrzebane. Zrzekam się władzy nad tym miejscem. A teraz daj mi coś przyniósł. Jesteś głupcem! Nie można oszukać umarłych. Chciałeś obrabować mnie z mojej zemsty, więc podzielisz los tamtych złodziei!
Та, блядь, Геральт, стрибай.
Zaraza.
Оба, йди сюди, дух Нільфгарда. Єшечка. Поговорити. Але ж треба обібрати його. До речі, о, лікарняні записки 4. До чого ці лікарняні записки? 4. Я ж, по-моєму, їх знаходив, ні? Поговорити? Ну, вперед. Якщо ви проходили Відьмак, то напишіть, мені цікаво, чи залишали ви в живих рупора цього і Грідлі? Чи віддавали привиду? Не знаю, я вирішив так поступити. До речі, ой, не туди побіг. До речі, тут в цих катакомбах що ще можна і заблукати? Нам треба на вихід. Ого, а де це я? Наче тут а не був. Та ні, ну це ж зістрибнути, це не сюди. Ага, ось нагору.
Zniszczyłem ducha nilfgaardzkiego żołnierza.
Dzięki ci, Wiedźminie.
Ага, ви маєте бути покарані.
Ruiny są bezpieczne, a teraz precz mi z oczu.
Ale...
Precz mi z oczu.
Так, новий етап. Квест виконано. А, ось собака їхня. Сотка. Що, нельзя нічого, ні. Друзі, пишіть, як вам квест, як проходження. Можливо, щось треба додати. Я вроді поправив уже і звук. Тому чекаю ваших коментарів. Наступний квест уже буде основним. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока-пока.